На Чернігівщині з 18 листопада були запроваджені графіки погодинних відключень електроенергії. Причиною тимчасового запровадження обмежень електроенергії стало пошкодження енергооб'єктів унаслідок російської масової ракетно-дронової атаки. Ворог щодня атакує Україну, обстрілює критичну інфраструктуру. Проте на вимкнення світла впливають також несприятливі погодні умови. Зокрема, на Чернігівщині стаються аварійні ситуації на електромережах, і люди змушені кілька днів чекати світла. Ми запитали чернігівців, чим вони займаються, коли вдома вимикають світло.
Ходимо з подружкою гуляти. В цей час намагаємось більше бути на свіжому повітрі, але якщо не ходимо гуляти, то саморозвиток.
У телефоне сидим, если <laughs> заряжен.
А в нас не вимикають.
Буває, читаю. На це книжку почав читати. Ну, що ще? Буває, інтернет стараюсь зловити, рілси листаю.
По парку хожу.
На роботу їздимо. На роботі є.
Ну, сидимо без світла, сидимо з фонариками, вмикаємо і спілкуємося, бо коли вимикають світло, є можливість поспілкуватися зі всією сім'єю.
Сумую дуже за світлом в цей час. А так взагалі стараюсь знаходити якусь розвагу в цей час, бо так депресія трохи нахлинає без світла. А так взагалі, ну, нормально поки що. Відключення 3 години десь так.
В мене сонячні батареї стоять, тому я нічого не роблю. Я продовжую користуватися. Це дуже дорого, але ефективно. Поки так. А так от на роботі з маленькими дітьми доводиться вмикати лампочку якусь там, ще щось робити. Ну, дуже незручно. Ну, а що робити? Треба терпіти.